Ми вже бачимо, що вони не просто наростили їхнє виробництво, а максимально наростили. І як тут нам встигати, чи взагалі ми можемо встигнути, чи можемо на рівні держави щось зробити? Тому що я от покажу зараз фотографію, наш народний депутат, я не знаю, чи ти бачив, Ігор Васильєв, він радісно повідомив напередодні: звільнили Андріївку, звільнимо й решту Сумщини. Ну, чомусь про зуби дракона, які лежать в полі під Юнаківкою, він не говорить, про провалену оборону не говорить.
А він же ж голова комітету по дослідженню фортифікації. То есть,
Але гарні новини повідомляємо, бачиш, а про дрони, як на виробництво ви провалили, вже б ми мали клепати так само, як росіяни, ті дрони по 500 на добу, чи ні?
да. Ну, по 500 росіяни ще не пишуть, але, ну, скажімо так, уже, ну, у них вже 170 в день, да, виходить.
Ну, планують.
Ми говоримо про те, що вони починали з того, що по 30-35. Ну, значить, нам треба ППО посилювати, антидронну боротьбу посилювати і у союзників просити гроші. Зеленський сьогодні заявив теж як про свою перемогу, що Україна може 8 мільйонів за рік робити дронів. Ну, тобто, це, я так розумію, що по десь по 700 тисяч ну, на місяць, да? По 700 тисяч, ну, це щось, ну, такий перебор уже. От, ми про мільярд дерев вже чули, але між тим, ну окей, можемо, якщо типа союзники дадуть нам гроші.
Так покажіть.
Я більш ніж певен, потенціал Європи все-таки, я нагадаю, німецька економіка більша, ніж вся російська, вся європейська, ЄС разом з Британією в 12 разів більша економіка, ніж Росія. І тобто, якщо налагодити справу і допомагати нам чи грошима, станками, виробництвом, ну, умовно поставити на поток, от, і навіть називати це, що наші дрони. Ми вже збирати їх можемо вже в гаражах і казати, що наші. Але щоб поставлялись компоненти якісь, да, а надпис тільки був, що це український там якийсь шахед, аналог їхній вообще списати там, подивитися, як вони, що вони роблять з цим. І, ну, таким от нехитрим способом спробувати дійсно, ну, завалить, по-перше, їх теж. У них ситуація з ППО ще гірша, тому що у них Росіюшка ще більша, вони тупо не можуть закрити все. От просто не можуть закрити все. Закривайте. І вони, ну, вони не можуть, у них не вийде це однозначно. Закрити все небо. Да? І тобто ми можемо кошмарити їх так само, як не більше. Єдина ж між нами різниця, що ми ж кошмаримо їхні об'єкти військові або військово-технічні, або ну, щось таке, а вони ж б'ють чисто по кварталам. Вони в Дніпрі валили, перед цим в Сумах. Вони б'ють по людям, бо вони не люди. Тому нелюді б'ють по людям, це, ну, війна людей з нелюдями. Тобто тут, да, тут дві воюють групи істот. Ми люди і істоти нелюді. І тому, ну, от з фашизмом важче боротися. Да? Саме тому і важче, що ми не можемо так, як вони. Але ну, давайте використовувати якісь ноу-хау по антидроновій боротьбі, врешті-решт. Я впевнений, що технічні рішення знайдуться, треба тільки швидко поставити це з коліс на поток. І ще раз скажу, російська економіка в 12 разів слабкіша, чим ми і союзники. Це без Америки, бо сама Америки ще в 20 разів менше. Тобто, якби Трамп захотів, то, ну, просто, ну, Путіну діватися нікуди. Ми могли б завалити, як, ну, умовно, як Гітлера, коли Гітлер в 44-му році спускав з стапелей одну підводну лодку, там, да, а американці 20. Ну, <laughs> там, почувствуйте разницю.
А що нам заважало, Віктор Анатолійович, що нам заважало налагодити вже це виробництво? От я говорила з Даною Яровою, яка була в наглядовій раді і радницею заступника міністра, то нашим пропонували, що відкрити експорт, якщо не буде там держава неспроможна буде забирати все виробництво дронів, то наші бізнеси матимуть змогу продавати дрони на експорт. То вони побоялися від того, що всі ж наші тоді продаватимуть увесь світ. А запит же зараз є і в європейських країн, які хочуть поповнювати свої запаси. Вони ж розуміють, що Путін поки з Україною тут розбирається, то вони там більш-менш в безпеці, але це дуже умовна безпека. Але нашим не дали відкрити експорт, тобто не відкрили експорт, щоб ми могли продавати ці дрони. Це така от недовіра до своїх, так? Не сказали б, що буде напад, тому що всі б розбіглися, економіка б впала.
Да.
Не відкриємо експорт, бо ви все дурні продасте, тут а нам нічого не лишите. Тобто якась така от недовіра до українців від влади.
Саме тому, дивіться, Аня, влада сама по собі неефективна. У нас 5-6 дефективних менеджерів, які не вміють приймати виважені управлінські рішення. Виважені управлінські рішення – це коли рішення продумаються, продумуються передумови, продумуються проміжні наслідки, продумуються взагалі наслідки. Взагалі, ну, бачимо мету, ставимо вішки і йдемо до них. Да? А для цього на кожному етапі Вони ж роблять помилку. Вони роблять опитування громадської думки, як це зайде тим громадянам, тим громадянам, і вони подумають, що як Зеленський міг допустити, нам самим шахедів не вистачає, він ще комусь продає, ай-яй-яй, там, типа, вообще дурачок, дурачок. І вони зважають на електоральні групи, а не зважають на експертів. А експерти, може б, йому і сказали, що якщо ми можемо щось продавати, щоб на ці гроші виважені накупити нових комплектуючих і зробити і на продаж, і собі, то може і так. Я особисто не експерт в цьому питанні і не ліз би з порадами. І у нас влада не розуміє, що тільки диванні експерти якраз спеціалісти по всьому. Якщо я не експерт в військово-технічних характеристик якихось видів озброєнь, то я туди і не полізу. Я більше політичний експерт. Я більше розуміюся на тому, як має діяти влада. Отак от, наша влада діє неправильно. По-перше, сама некомпетентна і не пускає на поле компетентних людей. Це перше. І друге, у неї абсолютно неправильна комунікація. Вони, як хамелеони, хочуть підхамелеонити під якусь електоральну групу, то що вона велика, і вона завтра піде голосувати. І не хоче під купку експертів, умовно, під 100, 200, 500 експертів, щоб їх тільки опитати. А що треба робити для того, для того, для того. От, щоб не робити міни, які, можливо, вже там не закуповувати, наприклад, танки, які вже, ну, очевидно, в цій війні не будуть, ну, чимсь, ну, не приноситимуть успіху. Да? А що приноситиме? Те, що буде дальні тили їхні громить, тобто шахеди і балістика, да? Щоб ми їхній тил винесли вообще в хлам. І друге, щоб не допускати їх в наш тил, тому що вже, я так розумію, а на зиму, якщо Путін захоче воювати зиму, а я думаю, що раз він уже війшов в віток війни, йому треба було закінчувати війну або в травні, або продовжувати умовно до березня наступного року. Тобто війна ще триватиме 9 місяців. Вона ще тільки, ну, я хотів би помилятися, що багато хто з експертів кажуть, що до листопада там його змусять, або він пойме, коли провалиться літній наступ, що все. Путін може просто призупинити наступи на лінії фронту, ну, умовно, коли у них закінчаться ці люди для м'ясних штурмів. Але переорієнтуватися на що? На винищення тилу. Коли буде дійсно прилітати у нас, ну, день-два перерви, коли по 100 шахедів буде прилітати, а потім 500. Потім знову день-два 100, а потім 500. І будуть прилітати вони, звичайно, коли будуть 100 чи 150 летіть на Суми, ну, ми ж не зможемо просто збити скільки цілей. От, і він буде намагатися кошмарити великі міста.
От, і в нас тоді буде, ну, сурова зима. Ну і плюс вони ж знову ж можуть бити по нашій інфраструктурі, щоб загнати нас в темряву. Ну, вони ж не люди, ми ж пам'ятаємо про це. Да? От, тобто влада некомпетентна, тому що не професійна, ну, власне, професійно, да, тобто вона не знає, що робити. Це перше. І друге, у неї нема комунікації. Третє, вона подворовує, да, тобто мелочь по карманам тирить. І четверте, вона піариться, і не тільки Зеленський, а всякий оцей вилізе задорожній. Ти, гадство, за фортифікацію відповідаєш, ти вийди і скажи нам, не що ми Андріївку зупинили, а що там у тебе з фортифікаціями, чого зуби дракона дробляться від удара кувалдою? Ти ж голова тимчасової комісії.
Та чому немає виробництва шахедів і фортифікацій?
Да, ти ж голова тимчасової комісії, поэтому там ответь. От, ну десь так, Ань.
А бачиш, а я ще просто зайшла, от даремно, але зайшла, ну це в Tik Tok, в коментарях, і люди оце там дякуємо вам, знаєш, ну, тобто є запит на інформацію, інформації про Суми не так багато, не тримає влада в фокусі наш кордон, хоча він найдовший, і ситуація складна. А ситуації мало, тому в людей є очікування, щось про Суми скажуть, щось про Суми. І от він сказав там про Андріївку, ми там звільнили. І люди дякуємо, дякуємо, асоціюють перемоги Збройних сил України з оцими людьми, які провалили оборону, по суті, розумієш, от те, що в нас немає причинно-наслідкових зв'язків, фактично.
Да.
Тому от дякуємо, треба писати Збройним силам України, а не всім підряд, хто говорить про Сумщину. Нас поки ще в процесі саміт НАТО, підіб'ємо підсумки далі.